Чи можна бігати зранку при мінусовій температурі? Бігати при сильному мінусі не варто. Ті, хто хоче починати бігати, то краще бігати в залі або почекати до весни, а за той час тренуватись загальною фізпідготовкою. Бо йде швидке переохолодження дихальних шляхів, спазм бронхів, рефлекторний спазм коронарів, і від холоду можна схопити приступ стенокардії. Треба маску або шарф на лице. Друге, теплі штани, тому що хоч і тепло, коли біжите, але можна переохолодитись. Також пити багато рідини, хоч і не хочеться, також слизько, можете травмуватись. Зранку не варто бігати навіть і тоді, коли нема морозу, бо за ніч кров згущується і в ікроножних м'язах в лакунах можуть злипнутися еритроцити, утворитись тромб. І коли зранку ви біжите, може відірватись і спричинити інфаркт, якщо попаде в коронари серця, або інсульт, якщо попаде в мозок. Тому зранку встали, попили водички, зробили легку зарядку та контрастний душ.